Доброго здоров'я! Квітень добігає кінця, і був він у нас доволі проблемний. І сніг був у квітні, далі ледве не спека, потім заморозки. Але в будь-яку погоду у лісі можна знайти щось цікавеньке. Зі мною Мухтар, в даному разі противна собака, ось як витолочив підмаренник, вибігав кружки і далі починає балуватися. Ми в приємній березовій ділянці лісу. Мені вона подобається тому, що тут багато підмареннику чіпкого, і він якраз в кондиції, якраз його можна збирати на будь-які страви. На омлет, на салат, на пюре, на соуси. Це добра їстивна рослина, вона смачна. Вона йде не як пряна рослина, а як основа. Тобто немає якихось гострих смаків, <laughs> навіть солодкувата. Я попробувала, підмаренник нагадав мені молоденьку спаржеву квасолю. Чомусь, <laughs> хоча він і не з родини бобових. Так що його можна нарвати більше. Можна нарвати добрий пучечок. Він пригодиться. Підмаренник квасять, маринують. Так і чатує, так і чатує, щоб якусь шкоду зробити. Ми знаємо, що рослини зеленого кольору дуже корисні. Вони служать профілактикою хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона, мають багато вітаміну С. Серед березового лісу вклинилася червона бузина. Цвіте вона непоказними квіточками, отакими біло-зелено-бежевими. Але ягідки у неї доволі декоративні, яскраві, яскраві червоні, такі аж темно-червоні. Ось вони вже пов'язалися. Ось тут рясні підмаренники, чіпкі. Беру підряд жмутками, тому що його тут дуже багато, і я кожного року так збираю, і підмареннику не вадить. Цього віхтя підмареннику нам на сьогодні вистачить.
Підмаренник вже на тому етапі, коли він сформував на листочках гачки, і вони чіпляються за одяг, за шерсть тварин. Ось бачите, я почепила його за рукавичку. Вранці був серйозний заморозок, я їхала в рукавичках, і він не падає. Кожна рослина придумує собі якісь лайфхаки для кращого розмноження. Підмаренник придумав гачки на листі, які розносять його дуже далеко від місця проростання. Пізніше підмаренник свої пагони потовщить, дуже подовжить, тут не можна буде пройти, щоб не зачепитися за нього, і зацвіте білесенькими квіточками. Тоді його вже не треба збирати. В березовому лісі росте ще одна дуже корисна з усіх сторін рослина – це суничник. Якраз цвіте. Ніяк не можу потрапити сюди в сезон ягід і переконатися, <laughs> що він таки родить ягідки. Але зараз ми візьмемо кілька листочків для чаю. Чай із суничником ароматний і корисний. Візьму небагато листочків, он Мухтар теж його перетолочив, тому що краще все ж суничник, хоч він і так добрий, але все ж яскравіше розкриває свій аромат суничник ферментований. А тут мені не хочеться збирати багато листя, тому що діляночки суничнику тут невеликі. Хай ростуть. З вдячності за подарунки ми поможемо трошки березовому куточку лісу, приберемо зарості інвазивної рослини. Золотарник канадський росте на порушених землях і займає дуже багато територій, розмножується з великою швидкістю. Ми його тут трошки приберемо, не дамо йому розмножитися інтенсивно.
Отак. Вже відцвіли первоцвіти, утворили насіння, отакі колючі кульки. Але ліс цвісти не перестає. Зацвітає рокітник. Цвіте жовтенькими квіточками, які розташовуються по всій довжині стебла, листочків майже не видно. І яка ж то буде краса, коли рокітник зацвіте наповну. Його тут багато. Як пишно розпустилися берези. Вже повністю в зеленому листі. Кажуть, якщо береза розпускається вперед вільхи, то буде сухе літо. Вільха вже теж в листочках, але, по-моєму, береза цей рік розпустилася раніше. Вже величенькі листочки горішника ліщини. Ліщина енергетична, танідоносійна, вітамінна, лікувальна, жироолійна рослина. Олію, звісно, витискають із плодів ліщини горішків. А слово танідоносійна означає, що в листях ліщини є таніди, і вони годяться для чаю. І збирають листя ліщини для чаю саме в цю пору, в кінці квітня, на початку травня, поки вони ще не загрубіли і не набрали зайвої гіркоти. Поки вони ще доволі ніжні. А сьогодні я візьму кілька листочків для свіжого чаю. Вже на старті наша унікальна краса рододендрон жовтий чи азалія, як його ще називають. Прекрасні квіточки от-от розпустяться. Конвалія ще не цвіте, ще вона лише витикається із землі отакими високими закрученими в спіральку свічечками. Ось вони вже розкручуються. Але є рослинні грибочки. Ось вони. Є рахіси папоротнику орляку. Цей їстивний папоротник росте одиночними рахісами, на відміну від інших папоротників. Оцей уже переріс, вже розкрутився, а такий ще можна брати.
Дуже добре, <laughs> що ми натрапили з вами на папоротник орляк в кондиції. Я ще гадала, що він і не виліз із землі. Он рахіс стоїть, якраз дуже добрий, якраз в хорошому стані. Вони добре відламуються. Туди підемо. Там є і розкручені вже, і ще ті, які можна взяти. Такий брати не будемо, а оці, ну, таки вкрав. Мухтар таки з'їв. Йому ж не треба їсти того, чого він не знає. <laughs> І взагалі, нащо йому їсти всякі рослини, котрі невідомо як скажуться на його організмі. Але хіба йому докажеш щось? Хіба йому щось доведеш? Таким чином, в процесі доволі нервового спілкування з Мухтаром мені все ж вдалося наламати пучок рахісів папоротнику орляку. Вони смачні, вони мені подобаються, смаком нагадують грибочки. Так що рослинні грибочки у нас уже є. Рахіси до підмареннику. Явне папоротникове місце серед дубів, але вони вже порозкручувались тут. Підемо туди, пошукаємо. Серед азалії добуваємо папоротник. Ось тут іще нормальний. А ці вже старі. Уже повикидали листочки, чи то ваї по-науковому. Отам багато сухого папоротнику, можливо, там щось знайдемо. Так, тут дещо можна взяти. Он там дивимося. Оце пристойний рахіс. Я так розумію, багато молодих папоротників ще не зійшло, а котрі зійшли, то ті переросли. Тільки окремі, годні.
Ось тут містечко добрих рахісів папоротника орляка. Он вони ще сходять. Їх буде пізніше тут дуже багато. Бачите, як деякі папоротники попримерзали. Уже геть негодні, голови повісили, попропадали. Такий мороз нормальний був, зачепив. І саме тут зачепив. Он ще примерзлий папоротник. Це якось завмер, тому що на дотик він твердий. Там. О, цей добрий на дотик, м'якенький. Ну що ж, ще папоротнику підзбирали, ідемо далі. Зозуля кує. Вже мені накувала літ. <laughs> Мені хотілося потрапити сюди по весні в такий час. Подивіться, соснова вирубка, хмиз валяється, доволі захаращено. Пошукати тут строчок звичайний. І нічого не бачу. Мабуть, дуже сухо, а може, вони тут і не ростуть. Ох, який великий жук рогатий повзе. Цікаво побачити таку велику комашку. Мухтара стримую, але він поки що не помітив жука. Ідем, Мухтар. Цього року і ягідники якісь такі проріджені, непишні, страждаючі, сухі, але вже цвітуть. І треба ж, щоб заморозки на них впали. Сподіваюся, великої шкоди чорничнику вони не завдадуть. Можливо, в лісі був менший мороз.
Ось ці квіточки можна їсти. <laughs> Вони їстивні. Я кожного разу з'їдаю по кілька квіточок. Це корисно. І всю рослину зараз можна брати на ліки, посушити, порізати, робити з чорничнику настойки, настої. Вони лікують шлунково-кишковий тракт, лікують зір, але щоб точно бути впевненим, що ліки підуть вам на користь, потрібно порадитися все ж таки з вашим дипломованим лікарем. Вже не раз помічала, як Мухтар пасеться на жорсткій траві. От саме вона йому добра, саме вона йому вітамінна трава. Хай добуває собі трав'яну поживу. І для нас є пожива молоденькі ніжні листочки липи. Вони їстивні, їх використовують для салату. Якось цьогоріч природні процеси моментально відбуваються. Не встигла черемха зацвісти, як вона вже й перецвіла. Не вистачає їй сил для довгого цвітіння. Цю рослину я теж люблю. Морквяник, або бугила лісова, або кервель. Дуже добра для салату. В неї нейтральний смак, схожий на петрушку чи моркву. Проте не лежись, Мухтар. <laughs> Ну, поїж, як хоч, не хочеш. Проте без їхнього пряного присмаку. Рослина доволі таки нейтральна і смачна. А пізнати її можна за оцією ложбинкою, ямочкою посеред стебла. Ось вона. Ще в лісі мене чекає одна робота. Треба набрати лісової землі для квітів, для розсаджування петуній, для розсаджування пеларгоній. Як показує практика, саме лісова земля Найкраща для квітів. Вона легка, вона поживна, краща за покупну землю, за торф'яну землю, за чорнозем. Ось така саме дерниста земля. Трохи наберу землі і поїдемо додому з Мухтаром. Не можеш уже діждатися, поки тобі обід дадуть, да? <laughs> Отак, помагай мені, помагай копати землю. Уже, мабуть, зголоднів пес. Ну. Дома зібраний чорничник я порізала і поклала сушити на грубку. Заморозки грубку ще підтоплюємо. Буду взимку додавати до чаю. Сушений чорничник. З наших зібраних рослин робимо салат. Їх треба дрібнесенько порізати, якнайдрібніше, тому що лісова зелень більш жорстка, ніж городня. Порізану зелень висипаємо в ємність. Слідом кришимо бугилу або кервель. Всю зелень я попередньо помила. Сюди ж в ємність. Ще додамо зеленої цибульки. Цибулька йде до попередньої зелені. Для ситості я додам 2 яйця. Теж в салат. Салат солимо. Сіль <laughs> якась така несолона, тому я її даю більше. Трішки перчимо. Додаємо сметану і перемішуємо.
Бачимо, скільки яєць.
Угу.
Собака ще не їв, да?
Салатик готовий. Квітка кульбабки теж їстивна. Робимо вітамінний чай. В чашку насипаємо ложечку порошку чаги, вкидаємо сюди по пару листочків липи та горішнику ліщини, заливаємо окропом і настоюємо. Готуємо папоротник, рослинні грибочки. По приходу з лісу мені не було коли з папоротником займатися, тому я, попередньо відрізавши кінчики, які дуже швидко окисляються, замочила папоротник в підсоленій воді, а через кілька годин буду його відварювати 15 хвилин теж у підсоленій воді. Відварений папоротник я підсмажую на олії з додаванням вершкового масла. Смак у приготованого папоротнику оригінальний і дійсно нагадує грибочки. Ходіть до лісу, там море краси, квітів і екологічної корисної вітамінної зелені.